Вдень у Нікополі внаслідок артилерійського обстрілу загинув чоловік, а в одному з районів міста через удари FPV-дроном поранень дістала жінка. Пошкоджені приватні будинки і гараж. Загалом всю минулу добу Нікополь та Червоногригорівська громада були під ворожим обстрілом артилерії та FPV-дронів. Пошкоджені п'ятиповерхівка та нежитлова будівля. Російські війська атакували дронами Знам'янську громаду у Кіровоградській області. Поранень дістали п'ятеро людей, четверо з них госпіталізували. Два приватні будинки зруйновані, 28 пошкоджено. Також ворог вдарив по залізничній інфраструктурі. Низка рейсів затримується до 7 годин. Зокрема, це стосується потягів, що курсують через Дніпро та Польщі. Минулої ночі ворог атакував Дружківку з використанням РСЗВ «Смерч». Під прицілом окупантів опинились багатоквартирні житлові будинки. Внаслідок обстрілу постраждало семеро людей, а також 16-річна дівчина. Усім пораненим надана медична допомога. Ракети «Калібр» та дрони «Шахед» застосували окупанти по цивільній інфраструктурі на Хмельниччині. Загинув 40-річний чоловік, пошкоджені навчальний заклад, житлові будинки, автівки та два тролейбуси. Росіяни застосували БПЛА і на Волині, минулося без постраждалих. Уламки понівечили господарські споруди.